Я хотіла б сьогодні трошки вас занурити в саме ту бактерію, котра має значення в патогенезі акне, тому що останнім часом саме до цієї бактерії прикута увага дослідників, і чи тільки в патогенезі акне ця бактерія має значення. Це анаеробна грампозитивна коменсальна бактерія, тобто вона живе в нас на шкірі, є представником нормальної флори, ідентифікована як основна резидентна місцева бактерія, і через те, що вона має анаеробні властивості, вона себе добре почуває в тих ділянках, де в нас є велика кількість сальних залоз, і з нею конкурують зазвичай карінобактеріум і стафілокок. Загалом, взагалі, епідермальний стафілокок – це, скажімо так, новий герой в патогенезі акне, тому що в нього з кутібактеріумом доволі складні стосунки вибудувалися, тому що вони впливають один на одного, можуть пригнічувати один одного, і перспектива досліджень в тому, як ми можемо збалансувати ці стосунки між ними. Останні дослідження свідчать про те, що ми не звертаємо увагу на збільшену кількість кутібактеріуму акне. Справа не в кількості, а справа в зміні мікробіому в сально-волосяному фолікулі. Тому що раніше на що була спрямована наша терапія? Зменшити ріст Cutibacterium acnes, тобто зменшити кількість. Але насправді Cutibacterium acnes чинить стільки справ, що дійсно тут діло не в кількості. Дослідження останні, котрі були проведені, свідчать про те, що насправді найбільша кількість Cutibacterium acnes знаходиться в комедонах. Не в папулах, не в пустулах, а саме в комедонах. І через те, що там його трошки більше, ті функції, котрі він має, сприяють тому, що виникають запальні елементи, папули і пустули. Тобто основна спрямованість зараз на стабілізацію мікробіому і стабілізацію різнобарвності цієї флори в сально-волосяних фолікулах. Якщо ви подивитеся на цю діаграму, ви бачите, що є суттєва різниця між здоровою шкірою і наявністю там Cutibacterium acnes і шкірою, котра вражена акне. Існує 6 філотипів цієї бактерії. Вони відрізняються своїми біохімічними властивостями, генетичними властивостями, але наш фокус уваги спрямований на два з них – це 1А1 філотип і 1А2 філотип. І загалом найбільш вірулентним, найбільш патогенним при акне є 1А1 філотип.
І як ви можете бачити, ця різнобарвність різних філотипів, вона зменшується при акне. І задача наша при лікуванні вугрів, в першу чергу, це зробити цей пейзаж різнобарвним. На це, власне, і буде, напевно, що спрямована в перспективі наша терапія. Тепер доволі цікава інформація з'являється зараз в різних джерелах. Це на що ще може впливати і в чому ще може приймати участь Cutibacterium acnes. І ви можете знайти в пошуковиках велику кількість статей про постопераційні ускладнення, особливо коли мова йде про імплантацію, викликані саме Cutibacterium acnes. Тобто різні імпланти грудей, очні імпланти, нейрохірургічні шунти, протези суглобів, особливо плечового суглоба, можуть мати потім інфекційні ускладнення післяопераційні, котрі викликані Cutibacterium acnes. Навіть я зустріла статтю, де нашими топічними засобами для лікування акне стабілізується ситуація на шкірі у таких пацієнтів. Також існує інформація про зв'язок між Cutibacterium acnes і раком передміхурової залози. І є декілька статей стосовно того, чи може Cutibacterium acnes бути однією з ланок патогенезу саркоїдозу. Тобто досі ще немає, скажімо так, доказової бази цього зв'язку, але ви можете зустріти ці статті в різних джерелах, котрі кажуть про те, що, можливо, Cutibacterium acnes відіграє мітогенну роль у саркоїдозі, але потрібні ще додаткові дослідження. Що ж цікавого ще робить ця бактерія? В першу чергу вона здатна утворювати біоплівку. І частіше за все біоплівки утворює саме оцей філотип 1А1 і іноді 1А2. Що ж такі ці біоплівки? Це складне співтовариство мікроорганізмів, котрі прилипають один до одного і прилипають до поверхні. Вони навіть можуть прилипати до неорганічних поверхонь, таких як скло або пластик. Коли ми говоримо про акне, то частіше за все вони мають адгезивні властивості до сально-волосяного фолікулу. Також ці біоплівки, вони формують такий, власне, як клей, котрий сприяє тому, щоб кератиноцити налипали, злипалися один з одним і утворювали оцю кератиноцитну пробку в фолікулярній воронці.
Що ще є цікавого, це те, що Cutibacterium acnes продукують білки фактору вірулентності. Тобто самий цікавий з них – це фактор Крісті Аткінса Мунка Петерсона, котрий виробляє Cutibacterium acnes, на основі котрого була створена вакцина. І вакцинація при акне – це, так скажімо так, один з можливих шляхів лікування цього захворювання в перспективі. Роль імунної відповіді. Cutibacterium acnes також продукує імунну відповідь, викликає імунну відповідь, особливо Т-хелпери 17-го типу опосередкований. Ми знаємо цей шлях при псоріазі, і саме такий шлях імунної відповіді також ініціює Cutibacterium acnes. Ми знаємо, що він впливає на інантну імунну систему, на адаптивну імунну систему. Але останнім часом була ще відкритий і цей шлях впливу на імунну систему, саме філотипу 1А1. Дуже цікавий такий блок інформації стосовно того, що Cutibacterium acnes виробляє екстрацелюлярні везикули. В 2013 році була отримана Нобелівська премія за те, що був відкрит цей шлях транспорту інформації між клітинами, і цей транспорт може бути як в позитивному ключі, так і в негативному ключі. Наприклад, ті, хто має стосунки до косметології, знають, що зараз в косметології бум екзосом. Власне, екзосоми – це ті ж самі екстрацелюлярні везикули певного розміру, котрі несуть в собі позитивну інформацію, котра необхідна для якихось цілей, там, наприклад, anti-age терапії, заживлення, там використовується в трихології і так далі. Так от, такі ж екстрацелюлярні везикули, тільки певного розміру, їх загалом є три розміри цих екстрацелюлярних везикул, виробляють і Cutibacterium acnes. І всередині цих екстрацелюлярних везикул, як в транспорті, тобто так в статтях і написано, що це такий варіант вантажу, інформаційного вантажу, знаходяться білки, ліпіди, ДНК, РНК і інші біомолекули, котрі вони вбудовуються в клітину господаря і передають певну інформацію. І от роль цих екстрацелюлярних везикул також в тому, що вони впливають на генерацію численних вроджених імунних маркерів і можуть потенціювати прозапальні цитокіни, котрі, власне, і відповідають за запалення і регулюють це запалення під час акне. Оскільки ми багато чого знаємо про цю бактерію, звичайно, що на початках ми використовували антибіотики для того, щоб начебто зменшити кількість цих бактерій, для того, щоб зменшити запалення. І, на жаль, це в перспективі викликала резистентність до антибіотиків. Якщо ви подивитесь на ці дослідження, котрі тривали доволі довго, тобто з 90-го до 22-го року, в деяких країнах ми бачимо, наприклад, в Греції чи в Іспанії ми бачимо доволі високий рівень резистентності до таких топічних антибіотиків, котрі ми частіше за все використовуємо. Це кліндаміцин і еритроміцин. Тобто мета наша така, щоб все ж таки обмежити тривале використання як системних, так і топічних антибіотиків і намагатися вибрати лікування без таких. Оскільки ми нікуди від них не дінемося, від цих антибіотиків топічних, поки що, напевно, треба ще звернути увагу на те, що вони, на жаль, впливають на такий процес, котрий відбувається в мікробіомі, як стійкість до колонізації. Тобто тривале використання антибіотика може також викликати збільшення кількості патогенної флори. Тобто, наприклад, таку бактерію, як псевдомонас, тривале використання антибіотиків може на шкірі збільшити в 6 разів. Стосовно бензоїлпероксиду, це наразі така основна альтернатива, да, місцевим антибіотикам, тобто це речовина з антимікробною дією. Ми знаємо, що останнім часом багато стало інформації стосовно зберігання цих препаратів з бензоїлпероксидом, що необхідно зберігати ці препарати при певних температурах, але все ж таки поки що це в нас єдина топічна альтернатива, ну не єдина, основна, скажімо так, топічна альтернатива антибіотикам як речовина з антимікробною дією. І іноді, коли ми даємо системний антибіотик, наприклад, який бажано обмежити все ж таки 3 місяцями, ми можемо робити перерву між призначенням системних антибіотиків і давати місцевий курс бензоїлпероксиду. Раніше, як ви пам'ятаєте, рекомендації були такі, що ми маємо системні антибіотики призначати 6 місяців, і у деяких пацієнтів, котрі приїжджають до нас з-за кордону, я бачу такі призначення, коли все ж таки і досі 6-місячний курс системних антибіотиків призначається. Але останні рекомендації такі, що більше 3 місяців ми не маємо все ж таки їх використовувати. Тому в майбутньому все ж таки, напевно, ми дочекаємося, коли будуть використовувати вакцини для лікування акне саме на основі цього фактору КЕМП, про котрий я говорила. Також зустрічаються зараз статті по використанню бактеріофагів, це віруси, котрі вторгаються в бактеріальні клітини і порушують їхній метаболізм. Поки що статті, котрі я знайшла, свідчать про те, що бактеріофаги використовуються у вигляді кремів, тобто вони використовуються топічно, і цих статей ще недостатньо для того, щоб щось стверджувати, але направлення таке, що, можливо, бактеріофаги будуть використовуватися в комплексному лікуванні акне. Ну і, звісно, Роль, скажімо так, догляду і супроводження нашого лікування має дуже велике значення саме для того, щоб впливати на нормальний стан мікробіому і все ж таки викликати цю різнобарвність Cutibacterium acnes в сально-волосяних фолікулах. Я хочу вам нагадати про Effaclar Duo M і взагалі лінійку Effaclar компанії La Roche-Posay, тому що в цій лінійці з'явився новий компонент, називається він філобіома. Окрім неї, ми бачимо, що в нас є в складі цинк, ліпогідроксикислота, маноза, котра нормалізує мікробіом шкіри, ніацинамід, прокерат і пірактон-аламін, котрий має антимікробну дію. Тобто у випадку, коли ми починаємо лікування, це може бути молода людина з легкою формою, помірною формою акне, ми можемо на початках рекомендувати саме догляд, тому що в складі його є всі необхідні компоненти, котрі впливають на ланки патогенезу акне. Що таке філобіома? Це новий компонент в лінійці Effaclar, це комплекс поліфенолів, котрий добувається з недозрілого перикарпу плодів гранатів і має широкий спектр біологічної активності, то впливає і на сальні залози, і на запалення, має кератинолітичну дію і також антимікробну дію проти Cutibacterium acnes. Це гель-мус для очищення, котрий ми можемо запропонувати нашим пацієнтам. Що важливо, що тут м'які очищуючі компоненти, тому що наша основна задача – не викликати сухості і контактної реакції при очищенні. Це протокол, котрий ми можемо рекомендувати пацієнтам, схильним до акне з легкими і помірними проявами. Це Effaclar M очищуючий гель, Effaclar Duo M і Anthelios Oil Control, тобто нам необхідно пам'ятати про те, що сонцезахист особливо розрахований на комбіновану шкіру. Ми обов'язково маємо таким пацієнтам рекомендувати. І ще одна така інформація, яка мені здалася цікавою, це вплив ізотретиноїну на мікробіом. Тобто ми знаємо, що все ж таки ізотретиноїн як системний ретиноїд вважається одним з самих сильних діючих речовин, котрими ми використовуємо для лікування акне. І іноді я зустрічаю такі рекомендації, що треба щось додати, наприклад, з певних препаратів топічних, котрі впливають на Cutibacterium acnes і мають якийсь антибактеріальний компонент, але я знайшла доволі цікаве дослідження 23-го року, де на доволі великій вибірці пацієнтів досліджували мікробіом, досліджували різнобарвність, різноманітність Cutibacterium acnes при прийомі ізотретиноїну. І у більшості тих пацієнтів, хто відповів на лікування системне ізотретиноїном позитивно, тому що ми знаємо, що не 100% наших пацієнтів реагують на це лікування позитивно, але все ж таки більшість, Змінилося, покращилося саме оце мікрооточення волосяного фолікулу, сально-волосяного фолікулу, і ми побачили, що більша кількість філотипів Cutibacterium acnes і інших бактерій коменсальних, вона стала більш різнобарвною. Тобто зрозуміло, що, скоріш за все, це пов'язано з тим, що ізотретиноїн викликає зменшення продукції шкірного сала як субстрата для цієї бактерії, але точно ще не зрозуміло, як саме, завдяки чому, точніше, ізотретиноїн покращує стан мікробіому, але ми можемо сміливо рекомендувати ізотретиноїн і при запальних формах також, при наявності папул і пустул, знаючи в перспективі, що сам цей мікробний пейзаж, він покращиться з часом. Дослідження проводилося на 20-му тижні використання системного ізотретиноїну. Зрозуміло, що ми частіше призначаємо цей препарат системний на більш тривалий термін, але це позитивний вплив, він вже констатований. Тому хочу вам нагадати також, що коли ми призначаємо лікування наше і топічне, і системне, ми маємо це супроводжувати зволожуючими засобами для того, щоб не пересушувати шкіру. І компанія La Roche-Posay пропонує нам лінійку Effaclar H Isobiome у вигляді гелю для вмивання і крему. Я його доволі часто призначаю саме коли пацієнти приймають системний ізотретиноїн. Він також сприяє і нормалізації мікробіому, і заспокоює, і зволожує шкіру при нашому лікуванні. Ми можемо призначати дорослим і підліткам з 12 років. Це склад очищувального заспокійливого крему гелю. Ми бачимо, що тут є аквапозефіріформіс як бактеріальний лізат, котрий нам необхідний для стабілізації мікробіому, і також маноза, масло ши, гліцерин, термальна вода авен і екстракт насіння аннато, котрий впливає на вироблення себуму, регулює вироблення себуму і зменшує прояви недоліку. Це склад зволожувального відновлювального крему. Також тут доданий пантенол, гліцерин і прокерат, котрий працює з залишковими постакне слідами. La Roche-Posay компанія проводить багато досліджень, опитувань пацієнтів, як вони сприймають цей догляд. І ми бачимо, що половина пацієнтів говорить про те, що зменшується сухість шкіри, лущення шкіри, і майже 75% відмітили зменшення відчуттю свербежу і стягнення шкіри. У випадку, коли ми лікуємо системними ретиноїдами, нам потрібне додаткове зволоження, бажано призначати в таких випадках все ж таки більш зволожувальний сонцезахисний засіб. І є такий крем у Anthelios, котрий розрахований на ультрафіолетові промені A400, котрий ми можемо рекомендувати зранку і перед тим, як пацієнт виходить на вулицю. Ну і якщо ми призначаємо цей догляд ввечері, то спочатку очищення, потім наш топічний або системний засіб і в кінці Ефаклар Ізобіом H крем. У випадку, якщо доволі агресивно впливає топічний ретиноїд, наприклад, у таких пацієнтів, ми можемо рекомендувати спосіб сендвічу, тобто наносити зволоження два рази ввечері перед нанесенням топічного засобу, ретиноїду топічного і після. Тому дякую вам за увагу всім.